Вітаємо вас на YouTube-каналі «Банківський клуб». І в сьогоднішньому відео ми хотіли би підняти тему підняття податків. На днях цю ініціативу висунула у Верховній Раді як пропозицію нардеп Роксолана Підласа. Вона зазначає, що враховуючи той факт, що кількість військовослужбовців збільшується, тому збільшується бюджет на їх утримання. Тому варто піднімати податок, а точніше військовий збір, який діє з дві тисячі чотирнадцятого року, і встановлювати, е, і, і також встановлювати вона хоче податок на розкіш. У цьому відео ми розкажемо деталі цієї пропозиції від нардепа та покажемо відео, де вона говорить про ці ініціативи по впровадженню податку на розкіш та підняття відсотків на військовий збір. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео та обрати дзвіночок з позначкою «Всі». Голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа запропонувала підвищити військовий збір з одного і п'яти десятих відсотка до трьох відсотків для українців, які заробляють понад двадцять тисяч гривень заробітної плати. Крім того, нардеп висловилася за введення податку на розкіш, під який можуть підпадати також і айфони. Де брати гроші на додаткову мобілізацію? Підласа зазначила, що у разі додаткової мобілізації значно збільшиться кількість військовослужбовців і держава потребуватиме триста мільярдів гривень на їх забезпечення. І зі слів нардепки було сказано наступне. Якщо ви заробляєте мало, ви не повинні платити великий податок навіть зараз. А якщо ви заробляєте понад двадцять тисяч гривень, то ви могли б платити військовий збір не півтора відсотки, а три відсотки. І у народних депутатів зарплата вища, і вони могли би платити і п'ять відсотків. Це було б справедливо, каже вона. Податок на розкіш. Також вона висловила думку, що дорога техніка, в тому числі нові смартфони від Apple і авто, є предметом розкоші, а тому теж можуть обкладатися додатковими митами прямо при ввезенні в Україну. Також вона сказала, можна ще подумати про податок на розкіш. Незважаючи на війну, у нас величезні кіль-, величезна кількість автомобілів та дорогої техніки, в'їжджа-, які в'їжджають в країну. Ми бачимо за митною статистикою, скільки ноутбуків, телефонів щомісяця ми імпортуємо. Якщо це новий iPhone за шістдесят або сімдесят тисяч гривень, то він може оподатковуватися додатково митами відразу на в'їзді в країну. А тепер пропоную подивитися відео виступ самої нардепки, де вона каже про підняття податку, податків та податку на розкіш.
Просимо вас підписатись на цей YouTube канал, натиснувши кнопку «Підписатись» та обрати дзвіночок з позначкою «Всі».
Брати гроші і на мобілізацію, і на продовження війни. З нами у студії народна депутатка України, голова комітету парламенту з питань бюджету Роксолана Підласа. Пані Роксолано, я вас вітаю. Де брати гроші?
Ми можемо говорити про підвищення податків, але я би тут, і точніше зараз такі розмови ведуться. Ви знаєте, що два бюджетоутворюючі податки, які найбільші, є найбільшими джерелами доходу державного бюджету, це Пе Де Ве, як імпортне, так і на вироблені всередині країни товари, та податок на доходи фізичних осіб, який включає в себе військовий збір. І коли мова обидва ці, всі ці три, чотири податки і один збір є фактично податками, які платять українці, споживачі товарів і працівники на підприємствах. І коли ми говоримо про підвищення таких податків, я особисто, наприклад, займаю дуже жорстку позицію, що ми повинні говорити про прогресивні ставки. Тобто військові, якщо ви е, заробляєте найменше в цій країні, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте від двадцяти тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не півтора відсотки, а три відсотки. І ви, і я, тому що ми знаємо, в депутати трошки вища зарплата, ніж двадцять тисяч гривень, я думаю, що ми могли би платити і п'ять відсотків військовий збір, і це би допомогло утримувати наше військо, і це було би справедливо. Ми говоримо
ФОПи не платять військовий збір.
так, і мені здається, що це теж можна виправити, але перш ніж братися, наприклад, за ФОПів, можна подумати ще про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш. Тому що, незважаючи на війну, у нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну. Ми бачимо це по митній статистиці, скільки ноутбуків, телефонів кожного місяця ми імпортуємо як держава. По-перше, це негативно впливає на наш платіжний баланс, а що є само по собі проблемою. По-друге, якщо ти як людина маєш ем, змогу купувати собі дорогі речі, об'єктивно дорогі речі, ем, ніхто не говорить про те, що треба оподатковувати телефон за п'ять тисяч гривень, але але якщо це новий айфон, який коштує, я не знаю, шістдесят-сімдесят тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
Ну, але якщо це п'ятнадцятий айфон, умовно кажучи. Ну, тут просто правда в тому, що гроші треба, і ніхто, окрім українців, не може утримувати українську армію. Українці, які мають більше грошей, відповідно, можуть більше віддати на ці цілі.